Так, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Е, Приступаємо е, до одного питання, яке маємо на порядку денному по бюджетній комісії. Сьогодні маємо вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику маємо е, чотирнадцять годин сорок три хвилини. На порядку денному маємо лише тільки одне питання. Питання звучить у нас так. Е, Так, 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 так. Про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча вісімдесят дев'ять про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, роз'яснюю питання, проблеми. Маємо ми клопотання від обласної, а також районної адміністрації на програму перевезення громадян, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період до місць проходження військової служби. Значить, в програмі у нас було закладено чотириста тисяч гривень, з яких сто тисяч гривень ми спрямували у дві тисячі двадцять четвертому році, і тепер мусимо цю програму доповнити триста тисяч, так як згідно програми на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Цих триста тисяч гривень ми кладемо, значить, із перевикона-, із залишків бюджетних коштів на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, спрямовуємо їх на дану програму на військову адміністрацію. Значить, сьогодні у нас присутні три депутати, три члени комісії: Піпенко Василь Григорович, Турані Ярослава Тіберівна, а також Боднар Бейла Бейлович. Саву Віталій Анатолійович відсутній з хвороби. Прошу проголосувати депутатів за початок роботи комісії, а також порядок денний даної комісії. Тіберівна за, Бейла за, Піпенко за, три за. Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питання. Так. Перше питання, яке ми маємо, значить, про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча вісімдесят дев'ять про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік з змінами двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так. Маємо, о, значить, зробили розрахунки, так, фінансовий відділ і знайшли змогу із залишків коштів на початок поточного року дві тисячі двадцять п'ятого е, знайшли обсяг коштів, щоб спрямувати триста тисяч гривень на дану програму і закрити питання на двадцять четвертий, на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки по даній програмі на сьогодні.
Так.
Е, якісь запитання будуть, якісь пропозиції по даній програмі, по виділенню цих коштів?
Так було обговорено.
Нема. Ставлю на голосування. Шановна комісія, прошу під- підтримати даний законопроект, перенапра- перенаправити з нашого бюджету цих триста тисяч гривень на рахунок е, військової адміністрації е, і району, і області. Прошу проголосувати, Тімерман.
За.
Вела. Попенко за, троє за. Рішення прийнято. Ех, Якісь питання щодо бюджетної комісії, якісь пропозиції?
Нема.
Немає. Оголошую про е, закриття засідання бюджетної комісії Великоберезької сільської ради вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую.